Більше двох сотень учасників взяли участь у відкритому турнірі з плавання пам'яті полеглого на війні захисника Владислава Гудачека. Змагання відбулися у третій рівненській спортшколі на Ювілейному. Тутешній басейн відвідував майбутній герой України. Тренерка Владислава Руслана Залізнюк пригадала свого вихованця, його характер та людські якості.
Влад запам'ятався дуже чесною, доброю, щирою дитиною, світлим поглядом, завжди усміхнений, вічливий. Владислав займався у нас до дев'ятого класу, здобув перший дорослий розряд. Далі він дуже хотів бути військовим і поступив в Острозький військовий ліцей.
У змаганнях взяли участь юнаки та дівчата віком від десяти до чотирнадцяти років з двох басейнів Рівного, а також Хмельницького, Березного та Вараша. Тренерка з третьої спортшколи Ірина Стоєва каже, що у Рівному вистачає дітей, які хочуть займатися плаванням, але далеко не всі готові залишитися у цьому виді спорту і багато працювати задля досягнення результату. При цьому вихованці місцевих спортшкіл демонструють успіхи на всеукраїнському рівні.
Рівненські школи, як ДЮСШОР, так і наша школа, вони давно сильні по Україні. Тобто діти постійно займають призові місця, чемпіони, призери чемпіонатів України. Знаходять дітей, які хочуть працювати. Тільки труд тренера і дитини, і батьків можуть дати результати.
Для дітей ці змагання – можливість показати все, чому вони навчилися за останні місяці, покращити свої результати та вибороти вищий розряд. Але цьому передувала робота на тренуваннях.
Буває, що складні тренування, бувають легкі.
Ти з задоволенням ідеш на тренування, чи ти себе переосилюєш?
З задоволенням.
Рівнянка Анастасія сьогодні пливе п'ятдесят метрів брасом та сто комплексним плаванням.
Я відчуваю свободу собі, коли я пливу своїм улюбленим способом. Мені подобається плавати в воді.
Переможців та призерів змагань у своїх дистанціях і вікових групах нагородили дипломами та медалями. Але найголовніше для юних плавців – це можливість проявити себе у чесній спортивній боротьбі та вшанувати пам'ять героїчного земляка, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.